Вітаємо вас у нашому мобільному застосунку Flowers Rivne. Тут ви зможете обрати ідеальну квіткову композицію, додати приємні подарунки та замовити доставку у кілька кліків. Все швидко, зручно та красиво. Саме для вас. Щоб стати нашим клієнтом, перейдіть у меню налаштування та натисніть «Увійти в додаток». Ви можете обрати один із двох способів реєстрації – через електронну пошту або за номером телефону. Якщо обираєте електронну пошту, просто оберіть метод входу за допомогою аккаунту. Вам відкриється додаткове вікно, де ви зможете обрати потрібну адресу. І все готово. Також ви можете відразу прив'язати до аккаунту номер телефону для зручності користування. Якщо ж реєструєтесь за номером телефону, вкажіть актуальний номер, натисніть «Увійти» і введіть отриманий код із смс-повідомлення, яке надійде на ваш пристрій. І все! Ви вже зареєстровані, маєте доступ до акцій, а також до кешбеку 20% на перше замовлення та 10% постійного кешбеку. Крім того, ви одразу отримуєте 500 гривень бонусів, які можна частково використати вже при першому замовленні. Оформити замовлення дуже легко. Якщо вам відразу сподобалась композиція, просто додайте її у кошик із головного меню. Обирайте вартість композиції та коригуйте кількість, або переходите у картку товару, щоб ознайомитись із деталями. Ви можете збільшити або зменшити об'єм букета, відповідно змінивши суму до замовлення, і зробити подарунок саме під ваші побажання. Також можна обрати додаткові послуги: м'яку іграшку, солодощі, ранкову доставку з 7 до 9 години або доставку за межі міста. Вартість доставки розраховується за кілометр. Відстань ви можете редагувати при додаванні послуги у кошик, або ж наш менеджер допоможе з прорахунком. У кошику ви можете додати листівку з побажанням, розмістити свої теплі слова ви можете у коментарях до замовлення, і наш флорист перенесе їх на листівку. Додайте ваш номер телефону та ім'я, щоб наша взаємодія з вами була ще ефективнішою. Оберіть зручний для вас спосіб зв'язку. Оберіть спосіб оплати готівкою, оплату за номером банківської карти, на реквізити IBAN рахунку або миттєву онлайн-оплату картою. Оберіть зручний формат доставки. Кур'єрська доставка у місті Рівне та приміській зоні. Ми виконуємо доставки в населені пункти сусідніх областей, працюємо в радіусі до 200 км від міста Рівне. Доставка за місто: Рівненська, Волинська, Львівська, Тернопільська та Хмельницька область.
З прорахунком вам допоможе наш менеджер або самовивіз у місті Рівне. Ви можете вказати час та дату доставки або залишити доставку на найближчий час. Замовлення доставляється в проміжку 60 хвилин від обраного вами часу. Також можна використати промокод або оплатити замовлення накопиченими бонусами з кешбеку та за реєстрацію. Якщо ви обираєте оплату картою або на рахунок, дані для оплати будуть відображені на етапі підтвердження замовлення. Достатньо лише натиснути "Розгорнути" і скопіювати номер карти чи реквізити для оплати у вашому банку. Перейдіть до останнього етапу, перевірте, чи все правильно, та натискайте "Підтвердити замовлення". І все! Замовлення оформлене. А ми подбаємо, щоб свіжі квіти були доставлені вчасно, красиво та з любов'ю. Flowers Rivne. Дякуємо, що обираєте нас.